Вітання, на зв'язку Стереотип. Ну що, дуже довго ви чекали відео з тактиками, я довго шукав, яку мені схему підібрати, якою схемою я буду грати в цій грі, і довго-довго шукав, все перепробував, і що ви думаєте, не знайшов.
We could go band for band.
Fuck that, we can go M for M.
Quarter mil for the Maybach truck.
Double R with the factory rims. I got the ninety, the years, the versions, the bribes, I'm really a threat.
Але не сумуйте, тому що я знайшов інше рішення, яке універсальне для мене, під всі схеми мої підходить, і ви собі спробуєте також. Тому приємного перегляду.
STEREO, мені нічого не падає. Та звісно нічого не падає, тому що треба придбати футболку від магазину Super Classic. От я взяв собі Роналдо, я впевнений, що він мені випаде, сто відсотків гарантія, ну або майже. За промокодом STEREO десять відсотків знижки на будь-які футболки різних клубів, різних гравців, різних поколінь. Обов'язково перейдіть, як мінімум подивіться взагалі, які там футболки є, і собі, можливо, щось оберете або на подарунок. Нагадую, промокод STEREO, е, посилання буде в описі, і десять відсотків знижки ваші.
Буду показувати на прикладі схеми чотири два три один друга. Це конкретно на моєму основному аккаунті я такою схемою граю. Взагалі на різних аккаунтах в мене абсолютно різні схеми. Все діло в мене в налаштуваннях роздачі ролей їм на самих налаштуваннях, тактиках. Тому граю таке. Мені дуже комфортно грати насправді з двома опорниками. Я стараюся собі підбирати схеми з двома опорниками, але це не, не обов'язково. Я грав у чотири чотири два, звичайно. Але більш комфортніше це от чотири два три один друга, там, або чотири чотири два з опорниками є. І там є ще декілька схем, де в мене два опорники, але грав, я ж кажу, і чотири один чотири один, де один опорник, грав взагалі з двома Ц П, тому це не, не, не критично. Головне в моїх схемах, тактиках це вибудувати при атаці три захисники, щоб не було такого, я думаю, вам це знайомо, коли ти будуєш свою атаку, втрачаєш десь м'яч на своїй половині або в центрі поля, в тебе два твоїх центральних захисники стоять десь по краю штрафної, величезна дірка по центру, пас на нападника суперника, і він забиває вам гол ледь ну, там в один дотик. Я думаю, це вам знайомо, тому я для себе вирішив, найголовніше це вибудовувати трійку захисників, і вибудовую я їх двома способами, далі відео вам це розкажу. Я в основному граю так дефолтними тактиками, просто одразу налаштовую свою команду, без всяких там переключань на атакуючу, захисну і так далі. Я налаштовую собі чисто одну схему. Е, так, тут кастом, моя схема. Граю я зазвичай в усіх своїх схемах, тактиках це шорт-пасінгом. Якось ці фіфі більше от пасуватися, якось так тик-тик-тик-тикать треба і шукати свій момент. Тому шорт-пасінг мені подобається, в принципі. По висоті шістдесят один. Ну що, переходимо до роздавання ролей і як я вибудовую свою трійку захисників е, при атаці. Е, я, в мене конкретно на моєму аккаунті у мене є такий гравець, як Парехо, в нього є роль на центр халф плюс, і я йому даю центр халф плюс, і при атаці у мене ось так він оп, і стає між центральними захисниками.
Це мені дозволяє, по-перше, класно розігрувати, але то не важливо. Найважливіше, що коли я втрачаю м'яч, то в мене немає цієї довбаної дири здоровенної між захисниками центральними, я не, там, мені не дають паси, одразу не забивають гол. Ну, буває, звісно, всяке, але я набагато менше став ці голи, голів пускати. І, по суті, отак я вибудовую свою команду. Два дефендера з акцентом на дефенд і опорника на центр халф. Це конкретно в мене. Якщо ви граєте без опорників, або у вас там, ну, там ролі плюс немає, ви хочете всім на плюсів грати, як от Парехо, немає такої ролі, ми, там, хай він буде у нас холдингом також грати, бачите, тут одразу по центру дира при втраті м'яча буде, і знов ці голи дурні будуть. Тому, що я роблю в такій ситуації? Я беру крайнього захисника, бажано якого є роль фулбек, ну, але не, не обов'язково, просто менш атакувального. Ставлю йому фулбек і фокус на дефенд. Хоп. І в мене така знову трійка захисників виходить. Да, товариш наче пише, що вони трішки вище, але е, це так тільки здається. Вони, в принципі, Кінг тут, бачите, більше в центр зміщається і немає цієї дири. Тому що якщо хоп, то тут уже дира. Якщо хоп, то бачите, Кінг як наскільки зміщає товариш Кінга. І немає оцієї якоїсь там. Я не пускаю ці голи поміж захисників майже. Тому і в більшості взагалі випадків, на більшості аккаунтах я роблю саме так. Я крайнього захисника одного зміщаю всередину. Ну, а в атаці я просто рандомно роздаю, в кого які плюси є, і вони собі собі бігають, і отак прям. Плюсів понадавав, он Парк Джисун, вінгер, пофіг, будеш бігати на вінгері. Shadow Striker, будеш бігати на Shadow Striker. І так далі, і тому подібне. Я думаю, головний принцип ви зрозуміли. Я просто будую трійку захисників позаду, і попереду всім роздаю плюси, і вони всі собі біжать вперед, я там когось підзиваю, когось відзиваю, когось запускаю, направлене забігання, ел три ер три і так далі. І знаю, можливо, мені там трішки більше скіла вистачає там реалізовувати свої моменти. Робив я цією командою тринадцять е, перемог двічі, і ще в на, на інших схемах також робив і тринадцять, і чотирнадцять. Тому я думаю, що це не схема грає все-таки в гру. Але мені дуже подобається, що в обороні от мені якось спокійніше з цією трійкою. Можливо, я себе сам внушив. Але я ж кажу, я там не супер-кіберспортсмен. Хто хоче, попробуйте і напишете, який результат ви зробите у цій вікенд-лізі. Дякую за перегляд, хлопці. Поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться на канал. Дуже хочу до нового року добити дві тисячі підписників. Для цього треба знімати відео все-таки, а не як я вже більше двох тижнів нічого не випускаю. Але будемо старатися. Сподіваюсь, я трішки увілюсь цю роботу по записам відоси. Напишіть в коментарях, яку б ви рубрику хотіли, щоб я зняв. Можливо, там якийсь драфт, можливо, свою вікенд-лігу, там наскільки короткі відоси. Напишіть в коментарях реально, бо я не знаю, що знімати. Я хотів сісти, зняти драфт. Щось, блін, якась херня виходить, як на мене. Можливо, я сам, сам себе так ставлюся, не, недооцінюю той контент, але напишіть, що вам буде цікаво, та я щось таке і зніму.